Робота відділу технічного контролю – це щоденна точність, уважність та концентрація. Саме завдяки фахівцям цього підрозділу наше підприємство зберігає довіру своїх партнерів. Цікаво, а що означає якість для тих, хто щодня створює її власними руками?
Якість – це точність у деталях і відповідальність у ставленні до роботи.
Це не просто стандарти чи норми, це внутрішнє переконання.
Для мене це стабільність, коли кожен день дає передбачуваний надійний результат.
Якість – це коли все працює без сюрпризів, коли ти впевнений у результаті.
Якість – це не перевірити, а зрозуміти, чому так сталося, а це вже інший рівень мислення.
Це відповідальність за кожен кілограм продукції, який виходить з нашого комбінату.
Якість – це наша гордість. Вона не випадкова, її створюють люди.
Відділ технічного контролю – це команда професіоналів. Їх досвід і сумлінність – запорука того, що кожна партія продукції відповідає стандартним вимогам. Вони працюють чітко та злагоджено.
Якщо відділ технічного контролю перевірив, то це означає, що все зроблено якісно та відповідально.
Це впевненість, що твоя праця має сенс і приносить користь підприємству.
Це команда, яка довіряє одне одному і робить справу на совість.
Мені подобається, що наша робота – це гарантія надійності, яку ми забезпечуємо щодня. Кожна проба, кожний аналіз – це внесок у стабільність нашого комбінату.
Щиро вітаю нашу команду В Т К. Дякую кожному за відданість, точність та справжню любов до своєї справи.